Життєдайності в твоєму серці, в твоїх баченнях, в твоїх звершеннях, в тобі. Побач себе і отримай позицію <laughs> як сектант, да, балакаю. Суть в тому, щоб уловити момент, коли ти в потоці своїх бажань, своєї точки зору, коли ти в гармонії з собою, коли ти відчуваєш внутрішній спалах, коли ти можеш, коли ти відчуваєш підтримку всередині в собі. Не конфлікт, наголошую, не конфлікт, а підтримку, силу, яка з неймовірною жагою іде до змін, з неймовірною жагою рухається вперед, з неймовірною жагою знає, куди йде. Життя – це шлях, який маємо пройти, але є багато шляхів, які зводять тебе з пантелику, зводять тебе з твоєї стежки, з твого маршруту. Чим далі ти відійшов від своєї тропи, тим важче буде тобі повернутися на неї, але це можливо. Головне – зафіксувати свою нішу, свою ціль, своїх людей, зрозуміти, вімкнути емпатичність на певний період життя, щоб визначити це все. Емпатія, почитайте, що це таке.
Але, як знаєте, це ще краще. Але не переборщіть з емпатією, тому що це може нашкодити. Це можна використовувати як інструмент, але не як основа. Ну, звичайно, якщо ви там слідователь і ви на допросі, то вам потрібно когось допитати, то тут емпатія чи зчитування людини зіграє ключову роль в розслідуванні. Питань нема. Як найшвидше визначитись і проживати всі свої життєві поклики, позови, кохання. Потрібно в цьому житті відчути кохання. Потрібно відчути грайливість розуму, грайливість кохання, емоційне піднесення на фоні кохання. Оце потрібно відчути, оцю емоцію потрібно прожити за своє життя. Я вважаю це так. Для того ми тут. Щоб навчитись любити, навчитись бути відданими, навчитись бути щирими в першу чергу з собою, не зраджувати себе. Якщо зловив себе на зраді, вибачитись перед собою, сказати, що я не знаю, чому я так зробив, але я не хочу більше так поступати з собою. Я не можу придати найголовніше, що в мене є, це я. Це не егоїстична точка зору, це те, з чим ти ходиш постійно по життю. Близькі тобі люди, кохані тобі люди – це круто. Це необхідність, це соціальність. Але головна сила в тобі, в непредаванні себе. Чим більше людина себе не предає, тим більше в неї енергії, тим легше вона йде по землі, тим легше вона йде по світу. І це потрібно розуміти, таких людей видно. Вони зняли з себе обмеження. Не обмежуй себе, Живи вдосталь, живи в гармонії з собою, природою, з оточенням, ну головне з собою. Якщо гармонія буде тут, гармонія буде зовні, вона вистроїться на фоні внутрішнього гармонійного стану. Тому ідемо за покликанням, не предаємо себе. Дякую.